Доброго дня, шановні! Сьогодні в рамках Тижня української мови та літератури Міністерство новітніх технологій вирішило здійснити опитування учнів щодо того, яку роль відіграє рідна мова у їхньому житті і як правильно спілкуватися в різних ситуаціях. Отож, ми звернулися з запитаннями до учнів загальноосвітньої школи номер шість. Яке значення у твоєму житті відіграє мова?
Я велика патріотка своєї держави, і, і бо я вважаю, що народ і, е, мов, е, і держава будуть сильними і нездоланними, коли матимуть свою мову.
Яке значення у твоєму житті відіграє мова?
Я вважаю, що володіння рідної мови важливе для навчання, тому що мова є основою мислення.
Яке значення у твоєму житті відіграє мова?
Я, наприклад, вважаю та підтримую думку Сократа, що людину можна судити по її мові. Е, Коли більше вона грамотно, е, зрозуміло спілкується, то ем, лю- з людиною приємно проводити час.
Яке значення у твоєму житті відіграє мова?
Мова це засіб спілкування, це інструмент мислення та пізнання світу. У моєму житті мова, а саме українська, відіграє велике місце. Е, тому що саме, е, тому що саме за допомогою мови я спілкуюся зі своїми рідними, близькими мені людьми. Е, для мене мова значить дуже багато, і я не уявляю своє життя без спілкування рідною мовою.
Яку роль у твоєму житті відіграє українська мова?
Мова – це код нації. Як можна бути українцем і не розмовляти українською мовою? Якщо людина народилася в Україні, то вона має бути з українськими думками, розмовляти чисто українською мовою, щоб проявляти свій справжній патріотизм.
Яка роль української мови в твоєму житті?
Я дуже люблю українську мову. Я вважаю, що вона милозвучна, солов'їна. Нині молодь віддає дань моді і розмовляє у великих містах російською. Але також можна спілкувати українською мовою. Вона дуже гарна і милозвучна.
Як ви ставитесь до вульгарних слів, що вживають ваші однолітки?
Негативно. Я вважаю, що це вияв безкультурності.
Безграмотності та неповаги до нашого співрозмовника. З такими людьми, які вживають нецензурну лексику, я стараюсь не спілкуватися.
Дякую. Як ви ставитесь до нецензурної лексики, що вживають ваші однолітки?
О, це просто жах, коли я чую, що лунає нецензурна лексика з вуст, вуст моїх однолітків. Я вважаю, що нашу мову не потрібно засмічувати з вульгаризмами та іншими негативними словами. Мені дуже неприємно, коли зі мною розмовляють вульгаризмами, адже це некультурно з боку е, нашої мови.
Що таке культура мовлення?
Культура мовлення – це основна ознака освіченості і порядності людини. Це рівень розвитку ставлення до вітчизни, сім'ї. Я вважаю, яка люд... що яка людина, така в неї і мова.
Як ви ставитеся до спілкування в чаті?
У мене складається таке враження, що ті, хто спілкується в чаті, ніколи не ходили до школи. Або просто просиджують уроки української мови під партою. Як можна зробити п'ять помилок у слові «будь ласка»?
Як ви ставитеся до спілкування у чаті?
Спілкування в чаті цікаво. Напевне, саме невимушне спілкування призводить до таких нісенітниць, які іноді читаєш на інтернет-сторінках своїх друзів. Але тішить і те, що окремі пробують що виправляти свої товариші.
Як ви ставитесь до спілкування в чаті?
Особисто я за грамотність спілкування. Людина у будь-якій ситуації повинна бути людиною освіченою, толерантною, вихованою. А хто не вміє грамотно спілкуватися, то навчиться.
Дякую. Як ви ставитеся до спілкування в чаті?
Спілкування в чаті особисто в мене викликає подив і негативне ставлення. Складається таке враження, що молодь забула всі правила, яких навчила їх школа.
Діти, що для вас значить українська мова?
Українська мова – це мова моїх батьків.
Я люблю говорити українською мовою.
Українська мова – це мова моєї батьківщини.
Українська мова – це мова моєї країни, в якій я народився, ну, проживаю. Це мова моїх батьків, і я завжди буду намагатися розмовляти тільки нею.
Українська мова має багато значень для мене. Нею говорить моя мама, тато, мої прадіди і всі люди, які я можу знайомитися з ними, вони теж говорять українською мовою.
Я обожнюю українську мову. Е, в нашій сім'ї прийнято говорити українською мовою.
Українська мова – це моя улюблена мова, якою я розмовляю. Е, вона мені дуже подобається. Я люблю на українській мові співати пісні, розказувати вірші. Моя мама – вчитель української мови. І я з дитинства знаю багато, вона мене навчила багато колискових, колискових пісень, віршів. Е, і я дуже люблю українську.
Для мене значить українська мова те, що моя мама,
Говорить українською мовою, моя родина балакає українською мовою, і що я співаю українською мовою також.
Які правила спілкування ви можете назвати?
Не перебивати співрозмовника. Вислуховувати співрозмовника.
Під час розмови не розмахувати руками.
Під час спілкування голосно не розмовляти. Під час розмови не вживати невічливих слів. Уважно вислуховувати співрозмовника до кінця.
Отже, мова – це не пустий звук і не краплина в безмежному просторі океану, а неосяжне диво, багате і милозвучне. Мова – це втілення думки. Що багатша думка, то багатша мова. Тож любімо її, вивчаймо і розвиваймо, борімося за її красу, правильність і багатство. Дякуємо за увагу!